Ось так він виглядає з одного боку. Я вам більше скажу, він працює навіть краще, ніж цей засіб.
Ви дивитесь щоденник тата.
Якщо у вас такий камін, який закоптився, чим його почистити? Я вже знімав одне відео, де ми чистили спеціальним засобом для камінів, для скла каміна. Я взяв ще декілька засобів. Це кріт для труб, це такий от санітарний якийсь гель. І це ще такий засіб для чистки склокераміки. Порадили в попередньому відео, про яке я тут вам підказочку залишу. Значить, порадили такою ганчіркою з іншого боку. Така абразивна поверхня, вона може щищати, ну, знаєте, щось дійсно такі тверді якісь залишки. І зараз я на цьому склі вам все покажу. Ось так він виглядає з одного боку. І так виглядає з іншого боку. Цей бік буду використовувати звичайну губку і з зворотнього боку оцей абразивний матеріал. Спочатку спробую сухою губкою, а потім ще вологою. Ну і подивимось, який буде результат.
Поки я чищу, ставте лайки, підписуйтесь, давайте разом розвивати український YouTube.
Ви знаєте, навіть трошечки щось стирається. Тепер мокрою проходить. Ні, нічого. Сама по собі губка не працює, ні волога, ні суха. Можливо, вона працює, коли є невелике забруднення. Ну, наприклад, зразу ж в той же день, коли ви запалили камін, зразу в той же день ви протерли. Можливо, це так і працює. Ну, бачите, тут все залишилось. Так, беру іншу губку. До речі, можна спробувати таким поролоном. Ну, там, де трошечки, там воно витирається. Додаю крота. Чого я вибрав саме кріт? Бо тут є їдкий натрій. Те саме є і в цьому засобі саме для камінів, для прибирання скла каміна. Ну, я думаю, може, навіщо платити більше, якщо можна спробувати так. Так, беру, ну, звичайно, таку формочку і пробую. Витирає. Так, ну, виходить, що дійсно все, вже можна економніше використовувати гроші, не переплачувати. Дивіться, витирає. Супер, крот працює. Я вам більше скажу, він працює навіть краще, ніж цей засіб. Все.
Економія і результативність за допомогою крота. Але чекайте, ще ж є два засоби. Я перевірю всю інформацію і вам дам відповідь, як же ж краще вимивати скло в каміні. І взагалі подумав, що добре, коли є перевірена інформація. Наприклад, якщо ви хочете виїхати в іншу країну, вам же ж потрібна ця перевірена інформація. Є в Ютубі канал «Іспанія і українці». Веде цей канал мій друг, який вже давно переїхав в Іспанію. Він показує, як життя в Іспанії. Він розказує якісь речі про інші країни, він порівнює різні країни, про оформлення, про в'їзд, про виплати, про роботу, про закони. Дуже багато деталей він розказує. Рекомендую вам зайти на його канал. Я в описі до цього відео залишу посилання. Подивитесь мій канал, переходьте до нього, дивіться, підписуйтесь, отримайте цю інформацію, задавайте питання, ви можете прямо в коментарях задавати мені ці питання, я йому передам. Можете зайти до нього, йому задавати питання в коментарях. І продовжимо перевіряти, як же ж краще помити скло у каміна. Обов'язково кожен раз я промиваю водою, щоб змити оту кислоту, щоб вона не залишалась, бо там метал на дверцятах, щоб не роз'ївся той метал. Тепер я буду використовувати цей туалетний гель. Наливаю трошечки сюди в губку і пробую. Можливо, треба почекати. Не знаю, скільки ще чекати, я вже буду змивати. Не працює. Для таких задач туалетний гель не підходить. Зараз засіб для миття цих камінів бризнути трошки на губку і пройтись отут. Ну, щось ніби знімає, а ну ще отут бризну. Бачите, трошечки знімає, але важко. А тут, ну, ця частина взагалі так закоптилася. Ні, не спрацьовує. Беру засіб для склокераміки. Чистка тут видаляє все-все-все. Ну, перевіряємо, як він буде видаляти. Ще у мене є одна упаковка крота, тут трошечки залишилось. Зараз буду її додавати і все вичищати.
Тепер можемо зробити висновки щодо цих засобів для чистки скла в каміні. Вони працюють! Підписуйтесь на мій канал, тут ще багато дуже корисної інформації. А ще своєю підпискою ви підтримуєте український контент. Адже дуже важливо, щоб ми зараз з вами розвивали український контент для того, щоб нас було більше, ми були сильніші і перемога за нами. Слава Україні!